У Києві жінка розгулювала з голими грудьми в метро. На Одещині невідомі пофарбували козу в блакитний колір. А в Дніпрі жінка хотіла продати свою дитину за мільйон гривень і відкрити на ці гроші бізнес. Які дивні трешові новини ви могли пропустити цього тижня, але тепер не пропустите. Вечір вісімнадцять плюс влаштувала невідома жіночка у київському метро. Дама забула вдягнути верхній одяг і шокувала своїми голими грудьми всіх пасажирів підземки. Ми, до речі, теж в шоці. Сподіваємося, з жінкою все добре. У Дніпрі жінка хотіла за один мільйон гривень продати свого дворічного сина. Горе матері дев'ятнадцять років. Купити власного сина вона запропонувала своїй знайомій та домовилась з нею про зустріч, де її пов'язали. Дівчина пояснила свою мотивацію тим, що не хотіла доглядати за сином, тому вирішила його позбутися. На отримані гроші планувала відкрити власний бізнес. Хлопчика вже передали ювенальним поліцейським. Як вам такий старт бізнесу? Креативненько, правда? На Одещині невідомі пофарбували козу у блакитний колір, чим шокували місцевих мешканців, а декого змусили задуматись про те, щоб кинути вживати алкоголь. Насправді зоозахисникам не варто хвилюватися, як виявилося, тварина просто втрапила в пакет з порошком побутової синьки і викачалася в ньому. Але якщо ми вже говоримо про тварин, то ю ей Animals оголосили про запуск першого порносайту для котів. Такою провокацією організація вирішила привернути увагу до стерилізації та кастрації котів. Виявляється, що дехто серйозно вважає, що тварини мають знайти пару, народити кошенят, відчути радість батьківства. Тому кастрація нібито завдасть страждань тваринам. Хоча насправді ні, коти не відчувають кохання та не мріють про виводок кошенят. Ви запитаєте, до чого тут порносайт? Все просто. Не варто переносити людські потреби на тварин. А саме цим і займаються противники кастрації. Тому ні порносайт, ні батьківство котам не потрібні. Натомість безконтрольне розмноження тварин – ось що призведе до реальних страждань котів, особливо тих, що народилися на вулиці. Хитрий директор комунального підприємства в Одесі виставив фото із засідання міської ради. І все б нічого, якби користувачі Facebook не помітили замальований у фоторедакторі годинник Олега Совика, який керує комунальним підприємством «Міськзелентрест». От скажете, котрий час, пишуть користувачі. Чіткий годинник, головне не палитися буржуазними замашками, куди ж в Одесі без понтів. Жлоб сховав годинник, який вкрав громади. Затираю аксесуари, якісно, недорого. Не знаємо, що там за годинник, але після такого користувачі резонно припустили, що чиновнику є що приховувати. А як ви думаєте, який годинник заховав пан Олег? Поки одеські депутати ховають свої годинники, волинські чиновники не дають вирощувати банани у місті. В Луцьку заборонили вирощувати банани. Місцеві підприємці хочуть відновити тепличне господарство, але вже не вперше їм відмовляють в наданні дозволів. Це не дивна забаганка під час війни. Раніше теплиці і сад підшипникового заводу повноцінно працювали, і там навіть проводили екскурсії. Підприємці кажуть, вирощування овочів нікого не вражало, але вирощування бананів було шокуючим, бо цю екзотичну картину кожен хотів би побачити наживо. Свої українські банани – це вже заявка на успіх, оскільки це заявка на креатив.
Проте рішення не підтримали, лише одинадцять депутатів підтримали таку ініціативу на сесії міськради в середу двадцять четвертого квітня. Ну що ж, не бачите волинянам вітчизняних бананів, як і всім нам. Такими були трешові новини цього тижня. Не забувайте підписуватись на Телеграф та до нових зустрічей.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.